Становище у сфері культури слід розглядати в контексті загальної економічної та політичної ситуації в ес ер ес ер. Зокрема, тридцяті роки – це період, коли давно вже була придушена НЕП, коли припинилася українізація, період, коли почався наступ соціалізму по всьому фронту, коли масові репресії стали невід'ємною складовою радянсько-більшовицької політики. Це був період утвердження сталінського тоталітарного режиму. Наступ соціалізму по всьому фронту не обминув і українську культуру. Влада в тих межах, котрі їй були необхідні, виявляла турботу про її розвиток. Вона розуміла, що розв'язання завдань, пов'язаних з промисловістю та сільським господарством, вимагало певної кількості освічених спеціалістів. Крім того, потрібні були кадри для роботи в партійно-державному апараті, органах управління. Відповідно до цього здійснювалися заходи, спрямовані на завершення ліквідації неписьменності. На кінець тридцятих років освіченість населення У Р С Р у віці до п'ятдесяти років становила майже дев'яносто п'ять відсотків. Запроваджується єдина структура загальноосвітньої школи – початкова, неповна середня і середня. Стандартизація торкнулася і навчальних програм. Вчителі у викладі матеріалу мали дотримуватися тексту підручника. Еталоном для розробки шкільного курсу вітчизняної історії слугував сталінський короткий курс історії ве ка пе бе. Понад вісімдесят відсотків дітей навчалося в українських школах. З тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, однак, почалося згортання мережі шкіл, орієнтованих на обслуговування національних меншин. Відбулися певні зрушення в галузі вищої школи. За першу і другу п'ятирічки українські вузи за скороченою програмою підготували майже таку ж кількість спеціалістів, яка була в усій дореволюційній Росії. Було, однак, чимало відмінностей в їхній фаховій підготовці. На перший план висувалися політико-ідеологічний бік справи, відданість режиму. Тотальна ідеологізація навчального процесу стала визначальною рисою освіти того часу. До того ж, адміністративна система всіляко культивувала неприязнь до інтелігенції. Більше того, ішов масовий відстріл інтелігенції. Ще у вересні тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятого року відбулися арешти визначних діячів української науки, культури, релігії, як членів вигаданої О Д П У «Спілки визволення України». У тисяча дев'ятсот тридцятому році відбувся процес над сорока п'ятьма керівниками Спілки визволення України.
Серед них академік Єфремов, професори Гермайзе, Слабченко, письменники Івченко, Старицька-Черняхівська та інші. В тисяча дев'ятсот тридцять першому році відбувся ще один процес так званого Українського національного центру, за яким були репресовані п'ятдесят представників української інтелігенції, в тому числі академік Михайло Грушевський, відомий історик, марксист Яворівський та інші. В сталінських застінках загинули українські академіки геолог Світальський, генетик Аголь, філософ Семківський. Однак навіть за цих умов українські науковці встигли зробити чимало корисного. Визнання набули праці Паладіна, Стражеска, Динника, Луговцева, Кондратюка та інших. Прес ідеологізації особливої шкоди завдавав сфері культури. Вона була цілком підпорядкована командно-адміністративній системі, яка використовувала її для зміцнення позицій правлячого режиму. Для запровадження тотального контролю над творчістю митців в середині тридцятих років було утворено єдині, контрольовані Москвою спілки письменників, художників, композиторів тощо. За їхньою допомогою держава придушувала будь-яке відхилення від лінії партії. Наступ на українську культуру особливо посилився з приходом у тисяча дев'ятсот тридцять другому році на посаду секретаря Ц К Української компартії Постишева. Саме тоді була остаточно припинена українізація. Розпочалася неприхована русифікація всіх сфер життя. На знак протесту наклали на себе руки Микола Хвильовий і Микола Скрипник. За фальшивими звинуваченнями були засуджені та розстріляні Косинка, Буревій, Фальківський, Близько, Крушельницький та багато інших українських поетів та письменників. Репресії не обминули й театр. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році було заарештовано видатного режисера Леся Курбаса, а організований ним театр «Березіль» закрито. В грудні тисяча дев'ятсот тридцять четвертого року у справі так званого Українського центру білогвардійців-терористів було засуджено до розстрілу двадцять вісім представників української інтелігенції. Протягом тисяча дев'ятсот тридцять третього року від наукової роботи за політичними звинуваченнями було усунуто тисячу шістсот сорок дев'ять науковців, тобто шістнадцять відсотків їхнього загального складу. Черговими жертвами репресій стали Іван Куліш, Микола Зеров, Євген Плужник та багато інших. В цілому за ці роки Україна втратила близько п'ятисот талановитих письменників. Влада стояла на заваді творчості таких видатних кінорежисерів, як Довженка, Кавалерідзе, Савченка, Пир'єва, Лукова та інших. У тридцятих роках Олександр Довженко не з власної волі вимушений був залишити Україну і переїхати до Москви. Таким чином, стан української культури в тридцяті роки повністю віддзеркалював загальнополітичну ситуацію в країні.
Досягши значних успіхів у двадцятих роках, українська культура потрапила під жорсткий ідеологічний прес режиму, який дедалі більше виявляв себе як тоталітарний, антинародний. Розстріляне відродження – це, мабуть, найбільш точна характеристика стану української культури у цей період.